Всім привіт! Хочу показати такого коника. Знаходиться в селі Баня-Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Кінь запряжний, робочий, в фірі, в однокінці, в парі, у лісі. Прррр. Прррр. Роботу має добру, кінь відповідний. Якщо би когось зацікавило, то кінь може бути і на продажу. Але ціни не знаю. Номер господаря залишу в описі, в назві відео прикріплю. Якщо би когось зацікавило, то будете собі дзвонити за деталями. Називається, називається Бублик. Чоловік важив, каже, що він тепер трохи підхуд, але як був у гарному тілі, то ньому, та йому і тепер нічого не бракує, але мав два двадцять сім об'єм. Важили на вазі. Прррр. Там беруть в селі яблука. Важили на вазі вісімсот, вісімсот сімдесят, вісімсот сімдесят п'ять кілограм мав. Тепер трошки жара, трошки вага спала, але має гарну ногу під собою. Проба, проба люба, чоловік каже, що причепив, то поїхало. Кінь жвавий, не є такий себе би дрімав, ще щось причепив, цмокнув і це поїхало. Молодий, коневі п'ять років.
Такий червоний, червоний дереш. Ноги білі з долини по коліна і до гори таку має дережувати по собі. Здалека виглядає червоний. Таку має білу пляму. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Баня-Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна договірна, проба люба, кого зацікавить, номер буде, дзвоніть, договорюйтеся.
Капець натягнув.
Брали капайстру, трошки покажемо. Кінь живий, хоч габаритний, але він кров у нього живка.
Иди вперед, крок. Дай ногу. Ногу дай. Ногу. Ногу дай. Але що крутити має?
Ноги дає, просто то незручно затримати, що може коватися і в руках.
Дай
У нас переважно кують в станках, бо у нас багато станків у селі, але якщо би, якщо би когось зацікавило, так що може і в руках коватися, він спокійний.
Барсі теж без зубелів, без нічого. Як був сетий, то такий жоліб аж сюди вийшов. Тут тепер мало що видно, та й жолоб має.
Ні, та йому і тепер нічого не бракує.
Такі яскраві.
Тут іде ще й тепер видно. Рівчак. Верхи возить теж спокійно, може когось на туристи би зацікавило навіть.
Є, курва, ля, де ти була? Є.
Ні, немо порьохкою всередині. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ще раз нагадую, можлива продажа. Кого зацікавить, дзвоніть, договорюйтесь. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.